Комбікормовий завод можна поділити на умовно на такі чотири частини. Це центр управління, операторська, прийом і зберігання компонентів, центральний сегмент, де сюди входить очистка, дробарка, змішувач, і також вигрузка комбікормів і зберігання вже готових раціонів, готового комбікорму. Не існує жодного однакового заводу. Всі конфігурації різні, наповнення заводу також різне, і від цього також залежить ціна заводу. Вона не є сталою, не є там, там сто тисяч євро чи там двісті тисяч євро і все. Це залежить від наповнення, в залежності від потреб підприємства.
Крім того, що немало важливо, всім заводом може керувати лише одна людина. Це повністю автоматизоване виробництво. Від завантаження компонентів до вигрузки, до зберігання – все це здійснюється автоматично. Також усі неполадки, які можуть виникати на підприємстві, ми діагностуємо за допомогою мережі інтернет і проводимо налаштування також за допомогою віддаленого доступу.
Наше обладнання монтують наші дві монтажні бригади, які пройшли навчання у, на заводі Бушхофф, і кожен член цієї бригади має сертифікати відповідні. У місті Бориспіль ми маємо свій склад запчастин і сервісну команду, яка працює з нашими клієнтами і на зв'язку з ними двадцять чотири на сім.